Наша аудиторія завжди цікавиться якимись новими введеннями. І от круто, що в Херсоні є така можливість зануритися хоча б на 3 метри в басейні, а це немало.
Зануритися з аквалангом та познайомитися з підводним світом. Відтепер за цими відчуттями не потрібно їхати до Туреччини чи Єгипту. Спробувати популярний вид підводного плавання – дайвінг можна у самому центрі Херсона. Де та як це відбувається, нашому телеканалу розповідає співзасновник Центру туризму та пригод «Херсон» Олексій Білецький.
В Херсоні якби не ми це ввели, це якби вів наш Херсонський морський спеціалізований тренінговий центр. От, і по факту вже хлопці більше року, якщо не помиляюся, саме роблять їм саме таке занурення. Взагалі це крутезний центр, і як сам центр стверджує, вони такі єдині, унікальні в Україні. Раніше було їх двоє, це Херсонський і Одеський, але через анексію Крима Одеський віддали саме під потреби військових. По факту, якби навчання вони проводять для будь-кого. Якщо до того це було лише моряки, котрі це було спеціалізоване напрямок, то зараз би будь-хто, хто цікавиться дайвінгом, хто цікавиться підводними якимись вивчаннями, зйомками, от, то може туди записатися і прийти.
Аби популяризувати дайвінг як водний туризм, було вирішено об'єднати зусилля двох центрів та запропонувати городянам та гостям міста одразу кілька курсів.
По-перше, це якби try scuba, тобто ну, спробуй, це якби просто такий собі тест. От, зайде воно тобі чи не зайде. От, воно десь цей от ознайомлений курс десь впродовж 3-3,5 години.
Олексій говорить, заняття для новачків проходять у спеціально обладнаному басейні діаметром 9 метрів та глибиною 3. Одночасно курс з дайвінгу можуть проходити не більше двох людей.
В басейні це тепло, це світло, це безпечно, якби, і там якраз вивчаються ази теорії, ази практики, де якраз гості, якби, відвідувачі, вони навчаються, що робити, якщо на тебе, наприклад, випав компенсатор там з роту, да, якби, ну, мало там хтось там ногою махнув, то воно випало. Що треба робити, як продуватися, як правильно мити маску, як спілкуватися під водою, тому що як ти не кричи, під водою чутно не дуже. Це лише жести, знаки. Більш того, інструктор ще виконує роль психолога. Більш того, до нього приходять ті, хто не вміють плавати. Це крутий досвід, тому що якби люди завжди переживають, тому що коли вони будуть плити, вони не вміють плавати, вони будуть захльобуватися і тонути. А вони не будуть захльобуватися, вони ж з киснем. Тому це якраз круто, коли ти під водою у повній невісомості, ти можеш якби вивчати техніку плавання, а потім вже якби піднімаєшся наверх і пливи.
Інший курс Open Water Diver вже надасть вам змогу розширити як час, так і простір для занурення. Зокрема, останні заняття будуть проходити в Дніпрі.
Там вже йде 10 занурень, 6 занурень у басейні, 4 занурення у відкритій воді, причому неважливо, це весна або літо. Я знаю, що мій гарний знайомий, вони якраз давали на початку листопада. Тобто так, вже холодно, але вони вночі занурювалися у Дніпро і там з ліхтарями, це у них був такий собі екзамен. А потім вже такі собі формуються Клуб за інтересами, таке собі братство, і потім вони вже катаються на Джарилгач, на Кінбурн, на Тендру. Ми знаємо, там є затоплені кораблі, затоплені самольоти, і там вже можна спірнати, якби все це вивчати. Але у нас теж є, якби подивитися, коли от якраз хлопці здавали екзамен, то вони занурювалися вдовж дна, і дуже багато, каже, там, ну, на жаль, багато сміття, проте буває рідкісні там пивні бутилки царської доби.
Не слід думати, що дайвінг – це просто. Однак ті відчуття та враження, які ви отримаєте від занурення, вартують цього, не приховує Олексій. Адже херсонський дайвінг він спробував особисто.
Ми на собі тестили цей продукт, то по факту після 40 хвилин цього плавання в басейну це зовсім не нудно. І коли вони вже підіймалися на поверхню, на палубу, ноги не тримають, тому що ти за ці 40 хвилин твій організм ну, вже не звик ходити по землі. І одразу ноги такі важкі, і ти як це от водолаз пересуваєшся, то от людський мозок, людський організм, він дуже швидко підлаштовується під навколишнє середовище. Тому от людям у воді комфортно. Не завжди, да? Не постійно, але якби це цікаво.
Олексій Білецький додає, по закінченню даного курсу ви отримаєте сертифікат, який дає право у будь-якій точці світу занурюватися до 18 метрів без інструктора, але з напарником.
Тобто, якщо ви зараз поїдете десь там до Єгипту або якісь там Фарерські острови, і буде там дайвінг, то у вас інструктор не має права відпускати у самовільне плавання. Він буде вас тримати за ногу, за руку, за балон, і ви можете там занурюватися на 5 метрів, але він вас тримає. Звичайно, це не дуже цікаво, тому що там найкрутіші рибки десь там, може, плавають осторонь. Тут ти вже маєш цей сертифікат, а можеш сам занурюватися. Більш того, після цього є інші курси, котрі будуть твої скіли прокачувати, і ти себе більше, більше якби розвитий саме в дайвінгу.
Перед тим, як запустити дайвінг-курс, команда туристичного центру туризму та пригод вивчила чимало історичної літератури та архівних записів. Тож таке навчання доповнюється цілою низкою додаткових та приємних бонусів.
Завжди, що б ми не робили, чи то Шато Трубецького, чи то пустеля, чи це дайвінг, а ми завжди його доповнюємо тим, що людям дасть більше цінності. І по факту, якби, коли то люди приходять, ми зараз якраз з центром співпрацюємо, от ми їм на днях їм надали матеріал, саме історичний, практичний, якби, як на наш зор це треба зробити, щоб гостям було ще цікавіше. Потім там наприкінці такий маленький спойлер, йде маленька посвята. От, ну, це, звичайно, не можна казати, що після 3 годин занурення вже можна сміло приймати до там дайвінг-клубу або братства дайверів. Ну, бо це 3 години. Проте це перший крок. Да? Тут вже можна буде хизуватися перед друзями і казати, та я вже тут у воді був цілих 40 хвилин.
Зупиняти колаборацію центри не збираються. Олексій Білецький наголошує, Херсон ще має чим здивувати.
У нас дуже багато чого в Херсоні, в Україні є крутезного, але з нього треба зварити борща, зварити продукт. І по факту цей дайвінг – це от крутий зразок того, як Різні якби сфери, різні якби там центри, локації, бізнес об'єднуються і роблять цю, популяризують. Ми вже з хлопцями з цього тренінгового морського центру спілкувалися, було б круто поєднати дайвінг і яхтінг. Наприклад, ти в Херсоні сідаєш на яхту, йдеш на тендру, там 4-5 днів, по дорозі робиш дайвінг, занурення, і по факту це поєднання двох хобі.
Яна Самко, Ірина Мєзінцева, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Плюс».